Вітаю! Пам'ятаєте, нещодавно я розповідав вам про відмінності I P S та OLED матриць і явно виділяв переваги другої. Якщо не бачили, щиро раджу подивитись. Додам у підказки. Проте ціни на OLED-екрани знизились, і тепер їх встановлюють навіть в бюджетні смартфони. Виходячи з цього, назріває резонне питання: а що буде далі? І в цьому відео я постараюся відповісти на це питання. Сьогодні ми поговоримо про неймовірні технології, які в недалекому майбутньому перевернуть ринок екранів і повністю замінять I P S та OLED. Мова йде про міні та microled. Влаштовуйтесь зручніше, зараз буде цікаво. Давайте спочатку тезисно нагадаю, як влаштовані сучасні популярні матриці. I P S-матриця складається з підсвітки та кольорових фільтрів, і саме завдяки цьому не може дати глибокий чорний колір та не є достатньо енергоефективним рішенням, тому що постійно світиться вся панель. В той час як OLED-матриці побудовані так, що кожен окремий піксель – це і є світлодіод. Тож, коли ми бачимо чорний колір, пікселі просто вимкнені. Саме так ми отримуємо нескінченну контрастність та кращу енергоефективність. Однак час не стоїть на місці, а технології розвиваються. І досить нещодавно на ринку з'явились нові типи матриць, такі як miniled і microled. Отже, давайте, щоб не заплутатись, я буду вас знайомити з ними по черзі. Якщо в I P S ми маємо постійну підсвітку, в miniled вона складається, як ви могли зрозуміти з назви, з дуже маленьких світлодіодів. Їх розмір в середньому двісті мікрометрів, тобто нуль цілих дві десятих міліметри. Кожен з цих світлодіодів може окремо вмикатись чи вимикатись і регулювати свою яскравість. Саме через це у зображення буде більша контрастність, і ми можемо отримати досить глибокий чорний колір та достатню енергоефективність. До речі, завдяки особливостям технології виготовлення, максимальна яскравість може сягати чотири тисячі ніт. І навіть при такому неймовірному показнику матриця повністю позбавлена від вигорання. Тож ейч ді ар-контент, який зараз так набуває популярності, буде виглядати на цих екранах просто неймовірно. Нагадаю, що сьогодні максимальна яскравість в OLED-екранах – це дві тисячі шістсот ніт е, в моделі Xiaomi тринадцять Ultra. Проте на практиці у таких матриць є кілька підводних каменів. Одним з них є те, що повністю чорного кольору ми все ж не отримаємо, тому що один світлодіод охоплює не один піксель. І якщо ми будемо дивитись на якийсь, скажімо, маленький або тонкий об'єкт на чорному фоні, ми будемо бачити навколо невеликий ореол. Саме тому ця технологія більше призначена для телевізорів і навряд чи підійде компактним гаджетам. Через те, що на смартфонах пікселі менше і один світлодіод охоплюватиме їх більшу кількість, Ореоли на чорному фоні будуть більше та помітніше, а після OLED таке явно нікому не сподобається. До речі, на ринку вже є достатня кількість телевізорів з MiniLED екранами, і навіть в останніх iPad від Apple використовується саме ця технологія. Також у порівнянні з тим самим OLED, товщина такого дисплею буде все ж більшою. Проте для телевізорів це не так вже і важливо. Ще треба виділити, що у цієї технології не дуже висока собівартість. Такі екрани коштують дешевше, ніж OLED. Що ж, з цим питанням ми розібрались, тепер можна переходити до справжнього монстра серед матриць – microLED. Насправді, за складовими матеріалами вони дуже схожі з MiniLED, проте за принципом роботи абсолютно різні. За своєю структурою microLED більше схожий на звичайний OLED. Тут теж кожен піксель і є світлодіодом, але така матриця набагато крутіше. І ось чому. По-перше, одна з актуальних хвороб OLED – це вигорання при неправильному використанні. Справа в тому, що органічні світлодіоди мають властивість зношуватись. В microLED же світлодіоди синтетичні, з нітрид галію, тобто з майже нескінченним строком служби. По-друге, пікова яскравість OLED сьогодні, як я казав раніше, дві тисячі шістсот ніт, а microLED приблизно чотири-п'ять тисяч. Тож такі дисплеї будуть набагато яскравіше. Чесно кажучи, мені важко уявити, як це буде виглядати і навіщо взагалі така яскравість, тому що навіть сьогодні на сучасному OLED-екрані, коли ти виходиш на вулицю і там палить сонце, ти е, бачиш все, що знаходиться у тебе на екрані. Навіщо чотири тисячі ніт? Тим більше п'ять тисяч, ну, чесно, не знаю. Крім цього, в microLED яскравість регулюється за допомогою зміни напруги на кожному пікселі. Ця технологія називається ді сі Dimming, і зараз вона використовується в багатьох пристроях з OLED-матрицями. Однак при низькій напрузі органічні світлодіоди працюють менш стабільно, і через це трохи страждає кольоропередача. Тому деякі користувачі вимикають цю функцію в налаштуваннях. Оскільки в microLED пікселі синтетичні, такої проблеми не має бути. Тож можна зробити висновок, що в перспективі в таких матрицях виробники повністю можуть відмовитись від шим. Погодьтесь з тим, що вищесказане звучить неначе якась революція на ринку екранів. Однак не все так просто. Давайте зробимо невеличкий екскурс в історію. MicroLED матрицю почали розробляти ще в далекому двохтисячному році. Спочатку це було просто кілька світлодіодів з субпікселями на досить маленькій несенсорній панелі. І останні двадцять років ця технологія тільки робила, що вдосконалювалась. Наприклад, вийти за межі роздільної здатності шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів вдалося тільки в дві тисячі одинадцятому році. І лише сьогодні ця технологія прокачалась до рівня сучасних високих роздільних здатностей. Ще одна ключова або навіть головна фішка таких матриць полягає в розмірі самих пікселів.
Це п'ять мікрометрів. В OLED розмір пікселя приблизно в десять разів більше. Тому з тією ж діагоналлю роздільна здатність microLED може бути в рази вища. І тут виникає ще одне резонне питання. Чому просто не взяти вже перевірену технологію та не зменшити там розмір пікселя? Взяти OLED і зменшити розмір. Навіщо щось нове винаходити, скажіть мені? Справа в тому, що при зменшенні органічних пікселів OLED буде зменшуватись і яскравість, тож на них потрібно буде подавати більшу напругу. Через це буде збільшуватись температура, і такі пікселі вигоратимуть на очах, в той час як пікселі microLED майже безсмертні. Також перевагою даних дисплеїв є можливість модульної конструкції. Так, в дві тисячі сімнадцятому році компанія Samsung випустила свій величезний сто сорок шістдюймовий телевізор з назвою, яка говорить за себе – The Wall, або просто стіна. Тобто ви купуєте собі не тільки телевізор, але й неймовірно дорогий конструктор. Варто зауважити, що цей телевізор міг працювати як і зібраний повністю, так і по частинах. Це свідчить про те, що в перспективі матриці microLED можуть бути модульними та мати будь-яку форму. Проте на момент виходу стіна коштувала приблизно як витрати людини протягом життя, а також її дітей до старості, а саме від п'ятисот тисяч до півтора мільйони доларів. Крім всього вище сказаного, такі дисплеї чудово підійдуть для носимих пристроїв по типу смарт-годинників. Адже в таких девайсах головне – це яскравість та енергоефективність. Саме це й може дозволити microLED. До речі, компанія Apple приблизно кілька років тому вже встигла придбати компанію LuxVue. І ходять чутки, що майбутні Apple Watch будуть вже з microLED матрицею. А також майже всі прототипи розумних окулярів, включно з щойно анонсованою гарнітурою Vision Pro від Apple, використовують такі матриці. Побачивши ціну на новинку у три з половиною тисячі доларів, стає зрозуміло, що дешевими подібні пристрої точно не будуть. Що стосується смартфонів і телевізорів для мас-маркету, мені здається, що найближчі кілька років м- їх можна не чекати, тому що собівартість технології висока, тож і собівартість кінцевого продукту теж буде висока. Тому виробникам зараз набагато вигідніше використовувати OLED-матриці. Тобто, поки ця технологія не стане доступною, чекати її на мас-маркеті не варто. Добре, а коли це станеться? Справа в тому, що виробляти такі матриці навіть при наявності грошей теж не дуже просто. Технологія нова, і при виготовленні великих пластин виробники зіштовхуються зі значним відсотком браку. Тож і до без того дорогої у виготовленні технології додається ще й вартість зіпсованих матриць. Звідси і виходить висока кінцева вартість продукту. Проте такі гіганти, як Samsung і Apple, вже активно працюють над перекваліфікуванням своїх заводів та здешевленням технології в цілому.
Тож є висока ймовірність, що чекати доведеться не дуже довго, і протягом кількох років, а бренди все ж таки почнуть використовувати microled спочатку в своїх флагманських продуктах, а згодом і в усіх інших. Як на мене, ситуація дуже нагадує перші о лед-екрани. Вони теж спочатку коштували як крило літака і були е, набагато складніші е, у виготовленні. Проте зараз їх встановлюють навіть е, в бюджетні смартфони. Судячи з опису, характеристики microled просто вражають. Тому особисто я з нетерпінням буду чекати того часу, коли ця технологія знайде своє місце на ринку гаджетів. А згодом, коли виробничих потужностей буде достатньо і виготовлення таких матриць буде значно дешевше, вони зовсім витіснять з ринку о лед. От побачите, до дві тисячі тридцять п'ятого року це точно станеться. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу microled матриць. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android. Друзі, звітую, що там у нас з приводу волонтерської діяльності. Отримали останній звіт від хлопців із зе ес у, яким ми допомагали збирати гроші на автівку.
Всім доброго дня. Е, Вітаю підписників Andro News та Дмитра Голуба е, з тим, що на- нарешті можу зробити відеозвіт про отриманий автомобіль для П П О, на який допомагали збирати підписники Andro News. Е, <laughs> Всім дякую. Е, Знімаємо дуже коротеньке відео, бо по нам тут починає прилітати. Е, Відеозвіт я закину Дмитру Голубу, і він відчитається перед підписниками. Слава Україні!
Героям слава!
Нагадаю, що всього було два таких збори. Перший ми вже повністю закрили, залишився цей і будемо рухатись далі. Нагадую, що зараз ми збираємо гроші на два дрони для наших бійців із Запорізького напрямку, а саме Mavic три і Mavic три T. Для завершення збору залишилось зібрати менше ста тисяч гривень. Дрони вже проїхали до Польщі і чекають на оплату. Тож, друзі, прошу всіх небайдужих ще раз скинутись по п'ятдесят-сто гривень і ці пташки поїдуть до наших бійців виконувати бойові завдання. Посилання на банку та реквізити я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!